Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Христос після переображення сходить з гори і швидко потрапляє в людську реальність, в людське життя. Це насправді дуже важливий для нас урок, він є дуже потужний, бо правдива духовність, вона вміє як глибоко молитися, як глибоко перебувати на однині з Господом Богом і з самим собою, так відразу, очевидно, також бути відкритими на потреби інших, хто є поруч. Без знецінення, без зверхності, без якихось інших таких моментів гордості. Отже, Господь показує нам дві форми служіння Марти і Марії: споглядальний і діяльний спосіб духовного життя, які між собою не мають протиріччя, ворожнечі, а котрі, живучи у світі, ми маємо навчитися правильно застосовувати, поєднувати, бо через них Господь нас зцілює. Діяльна форма є необхідна, бо ми є люди, котрі мають тіло, а тіло потребує всіх аспектів, з ним пов'язаних, і матеріальний світ маємо, котрий потребує нашої дії, але також маємо безсмертного духа. І тому Господь показує нам, що не просто тільки ми поринули в соціальне служіння і забули про молитву, про аскезу чи про певні духовні практики. Хоча ми розуміємо, що не в практиках спасіння, а вони тільки засобами, методами наближення до Творця, до Господа Бога. Також, очевидно, не просто тільки там споглядально-містичний спосіб люди провадять, а там нехай хтось там, діти не зачесані, знаєте, чоловік чи дружина не нагодовані, справи занедбані, бо хтось дуже великий молитвенник. Господь сьогодні показує, що ці два аспекти варто і можна ефективно поєднувати. Що є перешкодою на тому всьому? Перешкод ми маємо багато.
Зовнішня перешкода презентується в хворобі і в немочі ось цієї дитини. З одного боку, хвороба іноді може нас зміцнити, дати нам сильнішу волю, більш пізнати Бога, а хвороба може нас також і зламати. Хвороба може нас загнати в кут без виходу. Коли це відбувається? Коли це є суто людський земний вимір. При хворобі цього хлопця був присутній батько, тобто найближчий родич, найближчий представник. Були присутні апостоли, учні Христові. Але якби був відсутній Христос, поки Він був там на горі. І ось, властиво, апостоли, які символізують церкву, яка не може бути життєдіяльна і автономна поза Богом, поза Його навчанням, поза Його присутністю, бо це тоді нонсенс. Бо церква є покликана Творцем, покликана Богом. Вона виплила в П'ятидесятницю з боку Христового, з Його любові на хресті. І тому церква є святою, бо Дух Божий, Господь її заснував. Але є немічною і грішною, бо ми є в ній. Але ось, властиво, ми, котрі є в ній, можемо діяти тільки в Бозі, тільки в Христі. В Його присутності, а отже, в Його навчанні, в Його способі життя, який Він нам передав, і все, що Він, як Син Божий, як Месія, нам презентує. Коли ми там під горою самі, навіть найрідніші, найближчі і ніби компетентні, але Бог десь там, тільки поки що на горі, то не буде нічого працювати. Допоможи моєму синові, в мене єдиний, я просив твоїх учнів, вони не помогли, не змогли. Отже, ситуація вирішується тільки тоді, коли Господь приходить. І ця дитина оздоровлюється, і в сім'ї все стає в порядку. І, очевидно, апостоли отримують певний урок і певне підкріплення в навчанні, яке вони отримують від Христа в поясненні згодом. Нам це дуже слід пам'ятати. Іноді ми такі є в своїй щоденності, в вирішуванні своїх проблем. Все пробуємо, всі методи пробуємо, і потім вже: Господи, поможи, десь там іноді наостанок. Є важливо діяти правильно. Є важливо використовувати правильні методи і правильні засоби. Це дуже важливий момент. Бо як ми спухший палець будемо лікувати ударом молотка, то, напевно, це не дуже добрий метод. А в житті ми, на жаль, дуже часто так поступаємо. Коли ми хочемо щось зробити без Бога. А вже коли не виходить, тоді вже, ну, Господи, все перепробував, давай вже якось Ти. Вчимося жити, дихати, діяти і поступати з Богом. І тоді воно з самого початку буде в порядку. Ми, коли живемо у своїх сім'ях, не будемо чутися комфортно, коли хтось з представників буде шукати якоїсь довіри і підтримки і там, і сям, і Бог знає де, а потім вже наостанок, мовляв, як немає вже виходу, тоді прийде до нас. Можливо, ми допоможемо. Ми будемо чутися недобре, бо ми не були першими адресатами ось цієї довіри, цієї дружби, цієї прихильності, цієї відкритості. А десь вже так, як палочка-виручалочка наостанок. Це не творить довір'я в сім'ї. І Господь теж, Він не така палочка-виручалочка. Це є хибне бачення Бога. Він той, який має мати перше місце в нашому житті. Отже, ця хвороба, яку властиво пережив цей юнак, чи ця дитина, як і наші хвороби, вони можуть нас оздоровляти, зміцнювати, допомогти глибше пізнати Бога, а може штовхнути в якусь безнадію, чи апатію, чи зневіру. Особливо тоді, коли при вирішенні того всього не буде Бога. Ми його не захочемо, ми його не будемо впускати в своє серце. Зневіра або неправильний світогляд, нерозуміння себе і своїх слабкостей, немочей, своїх гріхів.
Христос по інших перекладах, так само в багатьох тлумаченнях, аспектах святих отців, показує зневіру цього батька, що він не є віруючою людиною, що, можливо, ця недуга, цей злий мучить дитину також через його невіру. Ми не знаємо, що це означає. Можливо, якісь магічні практики, можливо, якесь невпорядковане життя, можливо, якесь заперечення Бога, можливо, якесь служіння ідолам, можливо, просто якесь атеїстичне світоглядне бачення. Але Христос також показує, що цей батько, він не бачить проблеми в собі. Він бачить проблему тільки в апостолах. Ми іноді приходимо до священника і не бачимо проблему в собі, в своїй організації життя, а тільки допоможіть молитвою, порадою. Але це завжди співпраця. Ми іноді приходимо до лікаря і потребуємо якоїсь такої чудесної пігулочки, але не хочемо звернути увагу на кількість випитого алкоголю протягом тижня, на це, як ми ставимося одні до одних, скільки там злості, ненависті іноді буває, скільки прокльонів буває, як ми харчуємося, як ми спимо, як ми організовуємо свій побут. Зараз цей лікар має написати нам такий чудесний рецепт, і якби коригування особистісне, воно там десь є, там в тіні. Але насправді все навпаки. Але насправді правильне упорядковане життя лежить в основі нашого здоров'я. І тільки тоді мають силу поради лікаря, священника, педагога, професіонала в іншому напрямку. Оцей чоловік, він не бачить проблеми в собі. Апостоли не змогли, вони некомпетентні, вони десь там не дотягнули. Що це за такі твої учні і взагалі хто ти такий є, що ти, передаючи вміння і знання своїм апостолам, робиш це так, що вони виявилися неспроможні, некомпетентні. Це ж претензія не до апостолів, це претензія до Христа. Бо коли є претензія до громади, то є претензія в основному до священника. Коли є претензія до працівників, то є претензія в основному до директора. Коли є претензії до дітей, то не до дітей, а до батьків. Насправді завуальована претензія, чому ви так виховали, або не додивилися, або якісь там інші нюанси.
І ось, властиво, це претензія до Христа, не просто до апостолів. Тому дуже часто, коли ми маємо самі претензії до церкви як такої, ми маємо претензії до Христа. Як ти заснував ту церкву? Треба було ту церкву заснувати, щоб там самі ангели були, а не люди. Тоді б в ній не було гріха. Але які є ми самі в цій церкві, в цій спільноті, яке є наше життя, впорядковане воно, не впорядковане. І тому, очевидно, можемо мати претензії до апостолів, до церкви, до Христа. Але ж основна проблема є в цьому батькові, безвіркові. Оце є ті перешкоди, які є дуже потужними і з боку людей. Апостоли не змогли, не дотягнули. Ну, це означає, що навіть вони є люди, і вони не є Сином Божим, не є Відкупителем, не є Месією, і вони теж мають якби обмежені аспекти можливості. Вони мають щось, що їм дає Син Божий, що їм дає Творець, Бог Отець. Вони мають то, як їх надихає і співдіє в них Дух Святий. Вони не є автономні в цій дії, вони від Бога це мають. Значить, якісь певні моменти, їхній внутрішній аспект, їхній духовний рівень на тодішній момент, їхня свідомість, ну, десь там не допрацювали. Завжди ми, люди, не допрацьовуємо. Ми можемо мати до себе дуже величезні претензії, але розуміти треба, що поруч є людина. Людина-чоловік, людина-дружина, діти наші теж люди. І то не буде так, що всі будуть такі ідеальні, кришталево чисті, такі виліплені, знаєте, з якихось діамантів і тільки світитися якоюсь там позитивним настроєм, позитивною силою. Люди є люди. І тому ось ці всі моменти, вони є дуже важливими, коли ми дивимося на сьогоднішнє Євангеліє і на це оздоровлення. Ми, напевно, в них всіх теж є. Оці немочі, слабкості, завжди нам хтось винен, там, кум, сват, брат, ну, очевидно, що ж не ми. Нам так легко є звинуватити когось іншого, але не бачити, скажімо так, проблеми в собі.
Це все увипуклюється для того, щоб не показати, що ми якісь недобрі, супергрішні, нікчемні. В жодному випадку ні. А щоб розуміти свої слабкості, також сильні сторони, подивитися на це все, чи воно є присутнє в моїй щоденності, зробити собі висновки і далі рухатися по життю з Богом. Але цей Бог має бути там не на горі, Він має бути біля нас. Він має бути біля нас, присутній в нашому житті, в наших проблемах і в нашій щоденності. І ми маємо, якщо хочемо результат, дозволяти йому бути поруч в нашому серці і в нашій свідомості. Слава Ісусу Христу!